Вітаю, дорогі мої підписники, гості мого каналу та любі друзі мого каналу. Сьогодні будемо робити таро-розклад на червень місяць для знаку зодіаку Близнюки. Я вас дуже прошу, налаштовуйтесь, фокусуйте, робіть фокус на вашому запитанні, щоб почути відповідь на нього. Можливо, хтось замовить і не одне. Побачите дуже багато підсказочок. Я вам хочу сказати, що дуже довго не виходила в ефір. Сьогодні на мене прийшло натхнення, хочу зробити для вас подарунок, порадувати вас чимось, зробити якийсь вклад великий для моїх земляків, для мого народу. Ну що ж, мої любі, зараз будемо починати. Я хочу поздоровити моїх любих близнюків з днем народження, тому що в цьому місяці ще буде продовжуватися ваше день народження. Я в минулому місяці не поздоровляла, бо не викладала відео. Я вам бажаю всього найкращого, щастя, здоров'я, щоб ви себе любили, багато в пошуках ваших, так як ви любите займатися інформацією, шукати, багато великих і чудових друзів знайти вам. І все, що ви собі надумаєте, ваші думки, хай здійснюються, щоб ви були щасливі, здорові та кохані. Багато-багато, щоб робили те тільки на позитиві, і щоб позитив до вас приклеювався, щоб все, що ви собі бажаєте, хай все здійснюється. Ну що ж, а зараз будемо починати. Розслабляйтеся, я буду перемішувати картки та побачимо, що вам принесе червень місяць. Вау, сімка жезлів! Будете виборювати щось своє. Сімка – це не треба не стояти на місці. Бачите, як багато жезлів, це як захист чогось, як ваших думок, як ваших планів, як ваших дій. Можливо, це буде на роботі, можливо, це буде щось по навчанню, а можливо, це в вашій країні, де ви знаходитеся. Ви виборюєте якісь свої права, ви боретеся. Це карта якраз боротьби за щось. Але карта говорить, що ви на висоті, навіть якщо немає цієї стабільності під ногами, яку б ви хотіли відчувати, так? Я ще раз повторююся, це може бути і навчання, це можуть бути також енергійні люди, від яких немає спасу. Можливо, хтось із вас буде переживати іспити, можливо, буде якась конкуренція, там, де ви будете відстоювати своє я. Так що я вам бажаю всього найкращого. Дуже чудова карта говорить, що бути впевнені в собі, такі, як ви є, те, що ви забажали собі, загорілося вас всередині, треба йти до кінця. Сімка якраз основне бути дуже чесними самі з собою, прислухатися до своєї внутрішньої інтуїції, тому що ви, близнюки, не тільки Не поверхнево треба думати, ви повинні, ви повинні відчувати, ви повинні вже бути дорослими, щоб дійсно справитися з такими справами. Більше продумувати, більше гордості за себе, що вам допоможе. Як шлях вперед ви повинні завжди йти і відстоювати свої права. Колесо фортуни. Ну, з чим би ви тут не боролися, з чим би ви тут не перебарювали, колесо фортуни вам несе дуже велику вдачу, дуже велику повагу, до речі. Але це можливості, це старший аркан, не забувайте, не втрачайте вашої сміливості, не забувайте звертатися до людей. Ця карта також у нас символ стрільця, так, символ Юпітеру, той несе щастя. Коли він несе щастя, бачите, як швидко, це вогняна стихія, це є можливість, але тут особливо спіймати цю можливість за хвоста, як то кажуть, і внирнути в ту хвилю, куди вона вас понесе. І там буде ваша фортуна, і там буде ваша вдача. Так що не втрачайте можливості, виборюйте ваші права. І треба бути сміливими. Бачите, тільки сказала сміливими, так, дорогі близнюки, лицар – це є дія, це є велика поїздка може бути, лицар жезлів у нас символ, що ви загорілися, ви бажаєте і ви вже їдете. Це життя, яке горить, де треба діяти, де треба швидко сприймати рішення. Ця карта на поїздки, вони можуть бути як далекі, так і близькі, але все рівно рухатися червень місяць вас заставить, будете дуже багато їздити. Але знайте, що це карти потребують від вас цієї, цієї енергії, щоб ви змогли тоді сфокусуватися на своїх справах, і ця справа вам принесе в майбутньому дуже великої, велика вдача вас, вас чекатиме. Так що займайтеся. Дуже мені прийшло на голову, що в кого є діти, займатися зараз якраз травень місяць у нас закінчується навчання, так і ми завжди думаємо, куди треба а, дітям піти, чи працевлаштування, чи то буде навчання. Якраз будуть такі дуже дійові, дуже дійовий червень місяць буде, там, де потребується велика швидкість, велика діяльність, також поїздки. До речі, колесо фортуни – це в нас також поїздка, тому що те кругле колесо, де крутиться. Зараз я взяла, що вас, що вас буде надихати, що вам надасть сили.
І як ви з цим справитеся? Що вас буде надихати? Дивіться, Верховна Жриця. Людина, яка може допомогти, старший аркан. Старший аркан, який відповідає, бачите, місяць, такий повний місяць, і вона вивчає, Верховна Жриця, вона знає. Якщо вам треба звернутися до людини, яка знає більше, можливо, в чомусь є якісь сумніви, ця людина може вам допомогти. Особливо ця карта відповідає в нас також за житло, за пересування, за підписання, за те, щоб ви були впевнені в тим, що ви займаєтеся, впевнені, особливо ок, око, що ви підписуєте, які документи ви, ви підписуєте. Ця карта також говорить на ваше житло, на ва-, за ваше майно. Є щось, коли випадає ця карта Верховна Жриця, є якісь, якісь справи, які треба підтягти, якась неясність, так? Бо місяць у нас вночі. І цим може займатися людина, яка дійсно вивчилася на це, яка дійсно інтуїтивна, яка вміє зчитувати і вміє, вміє дуже гарно продивлятися всі кроки навіть в темноті. Якраз у ті кроки в темноті, що нормальна людина не може побачити, Верховна Жриця може бачити. Так що, якщо у вас будуть якісь звернення до, до людей, звертайтеся. дванадцятий старший аркан повішений. Дивіться, якась справа, яка не може зрушити вас з місця. Дивіться, як чоловік, да, такий, такий статний чоловік, дуже чудовий, дуже підтягнутий. Е, раніше був наскільки бойовий, наскільки міг робити щось, зараз щось затягло. Бачите, прям затягло, але вверх. Ця карта говорить, що а, є якась сила, яка тримає, те, що не залежить від вас. Старший аркан – це також у нас е, керує цим арканом Нептун. Е, якісь ситуації проходять, знаємо ми чудово, які ситуації зараз проходять в країні, так, що людина не може нічого на це, на це ніяк не може повпливати. Є ситуації дійсно, коли ми можемо щось зробити, і на це вказують молодші аркани, що дійсно говорять наші дії. Є ситуації, які не залежать від нас. Дивіться, як це все вже давно затяглося, як це все дає тормоз в вашому житті, і як ви хочете йти вперед, але вже так затягло, так затягла ця ситуація, що немає виходу. Ця карта говорить дуже чудову пораду, що треба рухатися, треба планувати. Дивіться, у вас випав лицар, до речі, пентаколів. По-перше, кінь – це дорога, це треба рухатися. По-перше, пентакль – це Так, треба заплатити. Ви знаєте, що куди б ви не поїхали, чи то подорож, чи то навчання, чи то ваше здоров'я, чи то влаштування на роботу. Лицар – дуже чудова карта, те здійснення тих планів, які були дуже далеко затягнені і не було виходу з цього. Треба тільки рухатися вперед. Планування. Тут доречно дуже велике планування для того, щоб ви рухалися вперед, не шукати швидких заробітків, не шукати швидкого здобуття якихось ваших вчинків. Швидкого тут карта ця говорить, навіть якщо це лицар, так, це є рух, але він не швидкий. Там, де є пентакль, це по темпам, по періодам життєвим. Треба продумувати, планувати, стратегічно планувати. Саме найменше, що ви можете планувати, це три, чотири, п'ять років. І далі повинні так рухатися, по плану повинні йти. І буде у вас все чудово, тому що лицар – це також, можливо, хтось поміняє роботу, можливо, десь не було, шукав роботу так довго і кінець, в кінці ця ваша мрія здійсниться, тому що лицар – це завжди здвиг, це завжди дорога, це завжди на покращення вашого матеріального стану, а також вашого здоров'я, тому що пентаклі у нас відповідають за наше здоров'я. Ну що ж, подивимося зараз іще одна колода в нас. Я взяла колесо року, дуже хорош, хороша колода, яка відповідає, як вам треба поводитися. Зараз ми побачимо, можливо, здоров'я тут щось побачимо. Що вас ще очікує в червні місяці? Як побачила я цю карту, посмішка на обличчі. Дивіться, яка чудова карта. Там феєчка, да, держиться за ту свічечку, яка надія є на те, що все буде добре. Розпускаються квіти, вона сидить в тому фонтанчику, скрізь водичка, там, де щось розтає, так? Це такі перші-перші здвиги, які будуть для вашого же, як то кажуть, для вашого блага. Тузи – це завжди нове, новий початок, особливо коли це є тузи келихів, чаш їх ще називають, так? Це те, що радує душу, те, що несе великий позитив, те, що ви будете робити, те, що вам подобається. Можливо, зрушить із місця та справа, якою ви будете займатися, вам буде до душі. І це основне. Ця карта говорить, що вибирайте тільки те, що вам до душі. Чудовий аркан, це нового початку. За цим же за тузом келихів у нас виходить лицар келихів. Дуже чудова карта. Відчути В нас червень – це перший місяць літа, так, відчути ті сонячні дні, відчути, як розквітає природа, як оживає все на нашій землі. Відчути дійсно позитив, не тільки те, що проживає людина, завжди треба підніматися. Білий кінь – це завжди позитивні думки треба мати, рухатися вперед з позитивом. Ця карта дуже хороша на закоханість. Можливо, хтось із вас зустріє, зустріне вашу половинку вашого життя з людиною, якою буде двиг, здвиг, коли ви будете продовжувати вашу, ваше, ваше знайомство. Це також ваші діти, коли почуєте якусь новину дуже чудову, так? Особливо ця карта говорить на дуже чудовий розвиток тільки на позитиві. Чудова карта. Вау, сімка, колісниця. Дивіться, чорний і білий кінь – це ваше внутрішнє і зовнішнє я. Це енергія інь і енергія ян, чоловіча і жіноча. І не обов'язково, якщо мене дивляться жінки чи то чоловіки, це ваша енергія. Це якраз плоть, із чого зроблена людина, да? В неї є якраз і внутрішнє, і зовнішнє, як вона відчуває себе всередині, так вона проявляє себе зовні. І тут, як ми подивимося на цю карту, сімка – це завжди дорога, це завжди ви тримаєте ваше життя в ваших руках, і від вас залежить символ сонця, соняшник, якраз української землі, туди повертати ваші дії, куди вас направляє ваша доля, і бути впевненими в собі. І побачити, що ця карта якраз і говорить, впевненість вас приведе до великих-великих, ті сподівання, які ви мали, вони здійсняться. Головне бути впевненими. Якщо ви всередині впевнені, немає протиріччя між вашим внутрішнім і зовнішнім я, у вас все складеться найкращим, найкращим, як, як на українській мові сказати, образом, шляхом. Ну що ж, дорогі мої, я зараз хочу взяти е, мудрість, це повсякденне життя відьмочки. Побачимо ще, які вас енергії чекатимуть у червні місяці. Близнюки, головне, що вашої, я дивлюся, дивіться, ваших, е, тому що ви керуєтеся повітряною стихією, так, мечів немає. Тут вам треба не просто продумувати, не просто говорити, якби, поговорити і все. Вам треба серйозно сприймати в червні місяці справу. Вам треба зануритися в ваше е, підкорки, як то кажуть, вашого е, Неосознанного, да, те, що ви відчуваєте. Вам треба дуже відчути вашу інтуїцію, що ви відчуваєте. Вам треба прийняти правильне рішення. Для цього треба дуже гарно обдумати і приймати, не упускати шанси, рухатися вперед. Чудові аркани повипадали. Зараз побачимо, що вам іще. Маг, а це вже ваша карта. А це вже ваша карта, дорогі мої. Перші кроки, хтось буде робити дійсно перші кроки, можливо, по навчанню, можливо, нова робота, можливо, можливо, нові кроки в нове життя, зовсім своє зріле вже життя, це також після школи, щось піти кудись не навчатися, вже думати за себе. Всі на вашому столі, стіл – це як ваша доля, так? Куди, що ви на неї покладете і що ви там бачите. Ви бачите, що ви самі магічите ваше життя. Як ви цього захочете, так і здійсниться. Цей аркан включає в себе дуже велику силу, який втілює таку внутрішню, внутрішній стержень, внутрішню силу, яка вас буде двигати вперед, де ви будете повинні рухатися вперед. Все залежить від вас. Ви магічите ваше життя. Запам'ятайте це. Залежить все від вас. Тим більше, що ви надумаєте, ця карта говорить маг, та? То те, що він думає, те він і треба, щоб робив. Так що такий символ для вас. Яка чудова карта! Знову, бачите, тільки проговорила, що не виходить ваша, вашої стихії мечі, дев'ятка мечів. Дивіться, скільки ви навчалися, дивіться, скільки ісписаних книжок, прочитаних, скільки думок, скільки ви дізналися всього нового. Так, можливо, були недоспані ночі, можливо, готувалися до екзаменів, можливо, готуєтеся до екзаменів, до вступних екзаменів, а хтось на підвищення курсів, а хтось навчається, взяв курси і робота, і курси, і треба це все закінчити. Не сподівайтеся, що закінчиться все дуже погано. Навпаки, сподівання ваші, дев'ятка – це вже кульмінація. Дивіться, сходить сонце, є птах, ви на кінець кінців ви почуєте новину, яка вас дуже порадує. І все те закладене вами, перше, що ви заклали, так, що ви себе, як то кажуть, віддали. Хтось, можливо, там ходив, не навчався, хтось, можливо, не виконував те, що, як то кажуть, робив те, що йому подобалося. Ви зробили цей вклад для себе, що ви в майбутньому отримаєте дуже велику віддяку і будете поважати себе за це, що так, є час, коли треба подбати про себе, тому що майбутнє, воно не за горами і воно так швидко летить. Але дев'ятка вам дає дуже велику силу, це кульмінація, закінчення ваших страждань, закінчення ваших недоспаних ночей. У вас буде просвітлення, Можливо, комусь треба кудись поїхати, можливо, хтось почує дуже хорошу звісточку. Там є птах, який несе хорошу звістку. А коли сходить сонце, в нас радість на душі, позитив. Сонце зігріває душу, сонце несе радість, сонце несе удачу, сонце несе е, м, харизму дуже велику, впевненість в собі. І становиться всім краще. Сонце, як то кажуть, ми завжди радуємося, да, в, на нашу усмішка в нас буде на нашому обличчі. Так що дуже чудова карта. Червень місяць вам принесе чудових результатів. П'ятірка кубків. В червні місяці, дивіться зразу, не дивіться на ці келихи, що е, дівчинка страждає. Можливо, в когось були якісь невдачі, три рази вже були якісь невдачі. Це може бути і в коханні, це може бути в якихось відносинах, це може бути на професії вашій, щось ви завжди вирішували, виходили на ті роботи, які вам не подобалися. І ця карта говорить, що криза, якщо навіть зараз, в цей момент криза, і у вас щось не получалося так, як ви його хотіли, так, звертайтеся, повертайте голову, шукайте виходи, від цього залежить, шукайте другі шляхи, звертайтеся до других людей, переходьте з одної роботи на другу, що вам допоможе. Дивіться, тут все шикарний, шикарний стіл, все на ньому є. Там і кульки, які вже запускаються, вже Всесвіт говорить вам, що поверніть тільки голову, вам, вам стоїть повернути тільки голову, і ви побачите, яке життя дійсно може бути щасливим, коли ми не зациклюємося, коли ми не засиджуємося на тому негативі, те, що з нами відбулося. Відбулося, треба йти далі, треба завжди рухатися вперед. Чудові, чудові картки, чудові аркани. А зараз, мої любі, я вам хочу... Це такий оракул у мене, вишневі та лілові сутінки. Зараз давайте порада. Яку вам пораду хочу сказати ця колода карт на червень місяць. Порада для близнюків. Книга. Близнюки, по-перше, ваша стихія, книга – це символ інформації, символ якихось, тут, бачите, скобками закрита книга. Але якщо ви придивитесь, можливо, вам буде і не видно, там є стопи книг в темноті. Так? І бачите, оця урна, яка вона закрита, наче як щось було закрите від вас.
Якісь секрети вам відкриються в червні місяці. Пора відкрити ці скоби, тому що якщо з'явилася, цей аркан нам показує книгу, яка з'явилася в вашому розкладі, секрети будуть якісь відкриті. Або це ви відкриєтеся комусь щось, те, що вас турбувало, і ви не могли відкритися, або вам відкриють якісь секрети. Книга не прочитана, да, яка вже думали, що вже все, і ця урна якраз закрита, що наче те, що вже там попіл один залишився. Ні, як то кажуть, буде е, воскресіння навіть із того попілу, що є. Е, якісь, якісь почуєте загадки, е, якісь почуєте секрет, секрети, які від вас, можливо, хтось не хотів вам розповідати. Так що аркан говорить, що в червні місяці ждіть якусь новину, яка відкриється для вас. Ну що ж, мої любі, і ще раз вас з днем народження, хто святкує в цей місяць ваші дні народження, ще до кінця місяця будуть. Бажаю вам всього найкращого, бажаю, щоб ваші всі мрії здійснювалися. Головне, щоб ви йшли до цього. Самі відчували, що наше життя ми будуємо самі, від нас залежить, що ми зараз, який фундамент ми зараз закладаємо, те ми і будемо мати у майбутньому. Так що я вам бажаю всього найкращого і успіхів вам у всьому, і в навчанні, і в роботі, і у ваших думках. Все, мої любі, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, пишіть коментарі. Кому потрібні індивідуальні розклади, ви мене завжди зможете знайти внизу під цим відео, знайдете всю інформацію, дзвоніть, пишіть, зв'язуйтеся зі мною, я обов'язково вам відповім. А зараз, мої любі, я вам кажу до побачення і зустрінемося в липні місяці. Пока-пока!